Якщо ви давно хотіли собі смарт-годинник, але не знали, який обрати, чи всі коштують дуже дорого, то у мене сьогодні для вас є а, дуже класний годинник. Називається він ULTRA два Mini Smart Watch. Коштує недорого, але виконує досить багато функцій для того, щоб його купити. Це реально дійсний годинник, який коштує свої кошти. ULTRA два Mini Smart Watch. В комплекті ми отримуємо просто зарядний пристрій, інструкцію і два ремінці, які йдуть в комплекті. Тобто один ось такий, начебто, як напоминає дуже резину, а другий напоминає якусь тряпочку. На липучки дуже зручні, міняється дуже це все просто. Ось так витягується і інший ремінець сюди ось так вставляється. Вони підключаються до телефону будь-якого, є спеціальна програма, яка у нас ось тут є ку ар-код, скачуємо цю програму, можна і на Android, і на iOS устройстві, тобто на iPhone. Виглядає вона ось таким чином. Hi Watch Plus. Заходимо сюди, і тут максимально все просто. Перше, це є спорт, тренування різні, тобто біг, велосипед і так далі. Також у нас можна дивитися, тут буде інформацію, скільки ми зробили кроків за день. Далі ми можемо знайти ці часи, тобто нажима-, натискаємо «Знайти часи», у нас є вібрація, меню у нас часів ось таким чином виглядає, можемо обирати, можемо зробити ось так. Подивитися смс-ки в меседжерах, тобто це Facebook, Viber. Також включити ось тренування, бігова дорожка, силові тренування, баскетбол, футбол і так далі. А далі ми можемо переключати музику з, за допомогою часів. Якщо їдете в навушниках, то з часів ви можете це все зручно робити. Звісно, різні циферблати, вони вже є якісь установлені, але ви можете обрати їх велику кількість за допомогою програми. Також, коли вам хтось телефонує, то інформація відображається на цих часах. А далі ви можете також набрати номер, є тут калькулятор. Наприклад, якщо щось швидко треба, то не обов'язково доставати смартфон, ви можете подивитися через калькулятор. Ви можете виміряти пульс. Звичайно, ось тут є ось такі датчики, які дійсно класно працюють, вимірюють кисень в крові. У нас тут є камера, тобто, якщо ви фотографуєте, ви можете з часів зробити фото, і фото зберігається на вашому смартфоні. Почитати ваші смс-ки, якщо вам присилається якесь повідомлення, наприклад, в Viber чи в Facebook, то тут вони будуть відображатися і вони реагують. Тобто тут є е, така можливість, коли вони у вас висять, ви піднімаєте руку і вони вам просто показують час. Потім самі виключаються. Дуже зручно вмикати, вмикати різні циферблати, обирати. Коштують вони недорого. За посиланням переходьте на наш сайт, дивіться, ціна найдешевша в Україні, бо ми прямі постачальники З Китаю, тобто заряджаються вони від ось такої зарядочки, ось так вона ставиться, без, без не треба нічого підключати, тобто в роз'єм, просто поставили, все, вони заряджаються від ю ес бі. Тобто можете як від повербанку їх зарядити, так і, звісно, від, від розетки. Коли ви бігаєте, воно постійно перемірює ваш пульс, і ця вся інформація зберігається в вашому смартфоні. Тобто це зручно тим, що все це відображається тут, а ви зможете потім подивитися, скільки кроків ви зробили вчора, скільки кроків зробили там будь-якого числа. Це все зберігається, показується, скільки калорій ви е, зне-, ну, прибрали з організму. Ну, запитання свої в коментарях, звісно, задавайте, переходьте на наш TikTok, там багато всього цікавого, і підписуйтесь на YouTube канал, тому що а, виходить контент частенько, досить цікавий і корисний.